Так, шостого, шостий місяць, сімнадцятий рік. І поля у нас, лісок. І тут наша стоїть ловушка. Опа, так, льот. Тут є дванадцятий рій, рій сімнадцятого року. Ще, напевно, недавно прилетіли, бо що то. Не знаю, чи то розвідка така серйозна. Ну, чи якось так. Вроді похоже, що там рій. Значить, дванадцятий рій або розвідка. Ще не ясно. Що маловато нальот. Їдемо далі провіряти. Значить так. Ну, всі руїни, які попадали, не знімав, то не виходить як, то дощ, то, то впадло було, але вже дванадцять, одинадцять точно ріїв, це дванадцять непонятно. Ось так, дякую за перегляд. Ставимо пальчик вверх.